Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Продовжуючи дізнаватися про історію стародавнього княжого міста Буська, натрапили на фразу «Галицька Венеція». Отож сьогодні у кадрі Буськ як Галицька Венеція.
Справді, Буськ має дуже багато спільного із Галицькою Венецією, тому що це місто, котре розташовано на берегах шести річок. Річок де юре є шість, але до сьогоднішнього часу, на жаль, повноводими чи взагалі з водою залишилось лише чотири. Це річка Західний Буг, це її ліва протока річка Полтва, річка Рокитна і річка Солотвина. На жаль, дві річки, Молдова і Рудка, на сьогоднішній день щезли. І зараз ми з вами знаходимося в міському парку на місточку, під яким протікає річка Західний Буг. Кілометраж цієї річки сімсот сімдесят два кілометри, а по території України триста дев'яносто два. Ну, звичайно, що ми тішимося, що така річка є у нашому містечку, що вона додає йому статусу Галицької Венеції. Правда, на сьогоднішній день та річка є видозміненою, тому що змінився клімат в усьому світі, річки перестали бути повноводними і, на превеликий жаль, достатньо забрудненими. Але десь в порівнянні ця ще річка не дуже брудна, не скажу, що екологічно чиста, але попри все, влітку дітки знаходять собі локації, де вони можуть поплавати. І на берегах річок завжди є дуже багато рибаків. Знаємо, що в свій час річка Західний Буг була судноплавною річкою, і, власне, через ту річку доправлялися різноманітні товари за границю, в Польщу. Тут у парку, на тому місточку, люблять збиратися люди, щоб просто подивитися на річку, помилуватися нею. Тому що ще недавно, в пору весняну, річка стає повноводою. І навіть є такі моменти, коли через місток неможливо перейти, бо він також залитий водою. Ну і страждає від того, власне, весь парк.
Розкажіть, будь ласка, про Буську Галицьку Венецію.
Буськ здавна називають Галицькою Венецією або Венецією Польською. Венецією Польською назвав її Антоній Шнайдер у своїй такій ґрунтовній розві... першій історичній розвідці про Буськ. Антоній Шнайдер – це був відомий історик, краєзнавець, етнограф. Народився він у селі Вільшанка на Золочівщині. Його батько був капралом полку гонведів, тобто гусарів мадярських, і жив, ну, народився, це я вже казав, в Вільшанці. Молоді роки і навчання Антоній Шнайдер провів в Буську.
Він тут закінчив був початкову школу у віці одинадцяти років, закінчив початкову школу, після цього переїхав до Львова, поступив в гімназію, продовжив навчання там. Жив він там з мамою і з своїми молодшими сестрами, братами, тому що батько його помер, коли йому було шість років. Після закінчення гімназії працював певний час в Бродах, спочатку у школі, а потім був у, це доглядав, доглядачем доріг. І багато свого робочого часу проводив в роз'їздах, де займався збиранням різних документів, історичних артефактів, археологічних знахідок по історії Галичини. Для, для цього він назбирав їх дуже багато, що навіть йому були дали, в одній літературі пишуть, що дві кімнати, а в другій, що чотири кімнати в бібліотеці Осолінських у Львові. Працював він, опрацьовував їх і написав багато, двісті десять томів написав цей історії міст і сіл Галичини, яку був опублікував в літературному щоденнику, де певний час так само був співробітником редакції. Після того, як була опублікована ця його об'ємна праця, багато його істориків, ну, хвалили за цю працю і популяризували його, але знайшовся один із істориків, який його негативно відносився до нього і старався завжди применшити його ці дослідження і критикував. Його в результаті цієї критики були, сказали, що він, ну, він так говорив, що непрофесійно він там висвітлює, непрофесійно досліджує, і його працю ту забрали в Академії, Академію наук у Кракові, де вона до цих пір у Вавельській збірці і знаходиться, в Академії мистецтв в Кракові. Цей. Можливо, його так він переслідував, тому що перед тим виходив путівник перший по Львову, і за основу взяли працю Шнайдера. А його працю були, ну, не використали, <laughs> можливо, його, як сказати, жаба заїла, і він так <laughs> цей, його переслідував. Ну.
В результаті того, що йому забрали таку його основну працю, він дуже впав духом і почав, почав по-новому збирати <laughs> далі документи, матеріали. І ну, його з сім'єю він своєю не, не обзавівся. І в результаті такого занепаду духу в тисяча вісімсот вісімдесятому році застрелився. Це така сумна історія нашого першого дослідника Буська Шнайдера. Але це не, не умиляє його, не применшує його великої історії по, як в дослідженні нашого міста, так багатьох міст і сіл Галичини, так і Львова. Він багато вулиць, будівель, всіх про, про них написав багато досліджень. Не знати, чи другий з істориків стільки написав, як він. Тут то, що Буськ так і далі являється Галицькою Венецією, хоча вже зараз набагато після проведення орошувальних робіт вже води впали. І в нас було річок шість, це є Західний Буг, Полтва, Солотвина, Рокитна, ще була Рудка і Молдова. Тих, тих двох вже нема, Рудки і Молдови, а ці Солотвина то часто пересихає, так само та Рокитна, але раніше он, ще он фотографії в нас є із, із тисяча дев'ятсот тридцятих років. Ось з тих знімків видно, які були повноводні ріки о, на нашу, нашому Буську. От, наприклад, ось, ось, ось ця тридцять п'ятий рік, під парусом, лодка під парусом плаває і видно, аж, аж під ліс весь луг затоплений. У нас як затопляло, то затопляло всі луки. І Буськ як знаходився як на, на таких трьох основних островах. До тридцятих років тут були ще території Буська, до яких з центра не можна було навіть проїхати так близько, мусив об'їжджати конем півгодини або і годину. Це така місцевість, як Ліпибоки. До, до них з центра Буська були тільки кладки, довгі кладки, які пішо люди ходили. І коли було Погода несприятлива, осіння, початок зими, ніч, слизько, то багато траплялось навіть нещасних випадків, що, що люди топилися, переходячи через ті кладки. Колись в Буську Шнайдер писав, що було шістдесят вісім мости, міст, міст, мостів і містечок, цих місточків маленьких. Ну, були греблі, а вже по карті, кадастровій карті австрійській тисяча вісімсот сорок п'ятого року, вже наш дослідник Тарас Дишкант нарахував їх тридцять чотири. Значить, вже зменшується, але то ще на австрійській кадастровій карті. А зараз то вже їх, певно, немає вже половини, якщо... Але все-таки ще залишки тих всіх мостів, греблі ще можна побачити в наявності. В давні часи наші річки, особливо Буг і Полтва в певній своїй течії, і навіть Солотвина були судноплавними. Вони цією водною артерією сплавляли свої ліси, вироби із, із лісів, цеглу, поташ, сплавляли по Західному Бугу, у Віслу, і з Вісли аж до Гданська, до Балтійського моря. Це була дуже вигідна транспортна артерія, яка, яка була, як я казав, вже була судноплавною. Переконатися в тому, що вона була судноплавною, то у нас тут в кількох місцях по Західному Бугу є території із назвою Пристань. Одна із них є на території села Деревляни, яке не, трохи нижче по течії, вона, там навіть є поле коло Бугу, де називалась Пристань. Крім того, вже пізніше то плавали он такими лодками, яка, яка знаходиться, це байда, такий каяк, які робили, робили дуже просто, навіть є он фотографія із книжці Фалінського «Повід Кам'янка Струмилова», то такі каяки робили учні школи на своєму трудовому навчанні. Я покажу вам фотографії, як роблять учні. У нас була Місце на Ліпибоках була така прокатна станція таких каяків. Туди йшли собі, брали за, за, за гроші ну, такі лодки і там плавали. Вон там є, як ви бачили по, на стенді, там плавають двохмісні, трьохмісні, чотирьохмісні, п'ятимісні, до, які, які були до вподоби. Люди то користувалися великою популярністю, люди собі так відпочивали. Тут стояла в нас недалеко звідси була електростанція, вона була, Західний Буг був запинений греблею, і там піднімали воду для того, щоб був рівень, відповідний рівень води до електростанції, і одночасно було завжди тримали відповідний рівень і можна було спокійно по Бугу плавати. Так низько, як падає зараз рівень води, ну, за допомогою того греблі підтримувався необхідний, необхідний рівень. Та й зараз навіть вже було кілька у нас таких експедицій, що приїздили навіть он з Білорусі, такі аматори з плавання, по, і тут від нас пливли далі по Західному Бугу, сюди на Кам'янку і далі, далі туди аж до цих. Не знаю, чи вони довісли, <laughs> не, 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 не доплили, певно, кордон, але е, кілька було експедицій.
Зараз ми знаходимося на дамбі, на Волинській дамбі, яка в колишні часи слугувала тим, що затримувала воду. При затримці води місто, всі пасовиська заповнялися водою. Це було в дуже короткий час і слугувала як оборонним засобом від ворогів. Тобто вороги підходили і за певну кількість годин заповнювалися всі низини, пасовиська. На даній дамбі було три дамби, які слугували, щоб затримувати воду. Недалеко звідси є шахта, яка видобувала руду, кам'яну руду. Її возили тут недалеко і виробляли кам'яне желізо. І залишки цього кам'яного желіза вивозили сюди на дамбу і утрамбовували її, усилювали. От. Коли та дамба побудована, ніхто не знає.
Ми зараз знаходимося в, в Буському міському парку імені Івана Франка і перебуваємо в дуже цікавому місці. Річ у тім, що це є місце, де Разом зустрічаються і єднаються дві найбільші водні артерії Буська. Це річка Західний Буг і річка Полтва. До речі, річка Західний Буг, чому Західний, зрозуміло, чому Буг, воно походить від назви Бог, тому і Буськ називався ще Божеськ, Бужеськ. Ось, а річка Полтва, чому називається Полтвою? Від е, старослов'янського е, пливти. Тобто річка, яка пливе, причому річка, яка пливе повільно. І коли ми подивимося, власне, на ці дві річки, де вони вже разом об'єдналися, то добре видно межу між цими річками, тому що річка Західний Буг в порівнянні до Полтви є набагато чистішою. Ну, сама річка Полтва має протяжність шістдесят кілометрів, і знаємо, що вона протікає під Львовом, зокрема під оперним театром на неї можна подивитися через скло. Річка, котра має недобру славу, тому що у ній дуже багато нечистот. Не раз в Буську ми жартуємо, повністю вся таблиця Менделєєва в тій річці тече. І інколи вона й негарно пахне. Але попри все вона є, і знаємо, що кілька століть тому, коли була потреба, то з цієї річки навіть вживали воду. Якщо було потрібно, то було потрібно.